Всім привіт-привіт! Вітаю вас на каналі uGames. Мене звати Ігор, поруч Ілля, на столі традиційний Unmatched. І сьогодні буде бій по тому, що нас попросили в коментарях до наших відео, до наших боїв. І це буде бій Ніколи Тесли проти Джина. Чи загоне Нікола Тесла своєю електрикою Джина назад в свою лампу?
Да. Да.
Ілля буде...
І Джин ще виповнить три бажання.
<laughs> То він точно виконає три бажання. <laughs> Ха-ха-ха. В цій партії, я не сумніваюся. Так, Нікола Тесла. Боєць дальнього бою, 14 одиниць життя, немає помічників, і в нього переміщення на 2. Можливо, ви доживете до часу, коли побачите створені людиною незбагненні жахи, казав Нікола Тесла. Мабуть. Надлишок енергії. Почніть гру з одною зарядженою котушкою, ось вона. І наприкінці свого ходу зарядіть одну котушку. Якщо на початку вашого ходу обидві котушки заряджені, завдайте по одному пораненню кожному ворожому бійцеві, суміжному з Теслою, та перемістіть їх максимум на одну комірку. Це буде менше працювати, тому що Джин теж боєць дальнього бою. В нього 16 одиниць життя, він переміщується на 3 і що ваша ласка бажає, звісно, немає помічників. Невичерпна сила. На початку свого ходу можете скинути одну карту, щоб здобути одну додаткову дію. Тобто я можу на початку ходу робити собі 3 дії. Так, ну що? Ти яким будеш?
Ну, звісно, я не буду давати тобі шанс виграти.
Ну, добре. Не впевнений, що це...
Мені треба відігратись.
Тобі треба відігратись. Добре. Тоді набирай карти. Ми поки набираємо карти, можна вже ставити вподобайку цьому відео, підписуватися на канал, якщо, не дай Боже, ви цього ще не зробили. Залишайте свої коментарі для цього відео, обов'язково задонайте на Збройні Сили України, тому що це зараз найголовніше. Якщо буде бажання, натхнення, можна підтримати і наш канал. Як це зробити, ви знайдете в описі до цього відео. Ну і наливайте собі келих чаю або кави, ми будемо розпочинати. Ну і прищибайте собі ремені безпеки, бо буде гаряче, тут електрика буде літати в Джина або навпаки. Так. Угу.
Добре, я ходжу, тому маневр.
Угу. Добре, давай.
Один, два. Ще один маневр.
Угу.
Один, два. Ходи.
Добре, ти можеш показати свої карти, щоб було цікаво людям.
Ну, зараз.
Угу.
Ходи.
І ти щось забув наприкінці ходу. Зарядити собі котушечку. Котушечку.
Угу.
Так, добре.
Маневр. Раз, два, три. Маневр це раз, два, три. Так, тепер.
Тепер ти не будеш мене атакувати.
Ну, добре, не буду. Маневр.
<laughs> Ладно.
Маневр. Раз.
Ну, не обігаю.
Так я далеко не втічу. Раз, два, три, ти все одно на цій жовтій. Раз, два, три. Ти на одиничку приходиш, якщо сюди, теж на одиничку. Окей. Все, я прийшов.
Маневр.
Угу.
Б'ю.
Ти б'єш, да? Добре, я тоді захищаюсь.
Що в тебе?
Мене я і не таких робив султанами.
В тебе два.
Рентгенівські промені. Під час бою відкрийте верхню карту колоди суперника, можете розрядити котушки. Верхня карта — це в мене стримана лють. Можете скинути дві карти, щоб завдати два поранення суміжному ворожому бійцю.
Скільки в тебе карт зараз?
В мене зараз раз, два, три, чотири, п'ять, шість. І ти можеш скинути карту, також додати її значення поліпшення до значення цієї карти. Тобто ти і так на 4 мене б'єш проти двох. Ну тут підсилення всього на одиничку, тому тобі не так то і цікаво, я думаю, використовувати, палити дві катушки.
Ні, не буду.
Не будеш, так?
Ти просто два поранення.
Да? Не скидаєш, мені просто два поранення, правильно розумію? Раз, два.
Угу. На.
Так, да. Подивіться руку суперника і виберіть одну карту, яку він повинен скинути. О, 7 Гц.
Не треба, будь ласка, її скидати.
Слухайте, оце багатофазні котушки.
Не надо. Не надо.
Скасуйте всі ефекти на карті суперника.
Просто не треба її.
Вибухова хвиля. Слухайте, в нього такі карти моцні і потужні. Так.
Потужнометр зашкалює.
Зарядіть обидві котушки, здобудьте одну дію. Так, і також ігноруйте значення тієї карти суперника. Ну, точно багатофазну котушку я буду скидати.
Ну ні.
Ну, це очевидно.
Ну ні.
Ну, в тебе ціла купа, в тебе вон три карти на захист.
Так, я перетасовую це, і в мене є ще одна.
Ні, ти зробив маневр і...
А це вже нічого страшного.
<laughs> Ну, мабуть. <laughs> Мабуть, нічого страшного.
Ну давай. Давай, давай, давай. А я, до речі, не так зробив, як хотів.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість.
Я не так зробив, як хотів, ти розумієш?
Ну, буває.
Можна і змінити.
Ні.
Ти все одно скинеш цю карту.
Що ти маєш на увазі?
Ну, нічого.
А що ти хотів?
Та. Просто зіграти ще одну карту.
А, ще одну?
Да.
Ні.
Да.
Так. Мій хід, да? Ти говориш, що це мій хід. Ні, ну ми можемо зараз психанути?
Да, давай.
Чи можемо ми зараз психанути? Можемо. Але чи це мені дасть... Знаєш що, скільки в тебе зараз карт? 6, да? Чи 7, да, навіть?
6.
6. В тебе зараз 6 карт. Добре, давайте. Я скидаю одну карту, щоб виконати 3 дії. На початку свого ходу можете скинути одну карту, щоб здобути одну додаткову дію. У мене 3 дії.
Ігоре, не треба.
Чому?
Не дозволяю.
Перше. Ти просив 3 бажання. <laughs> Ха-ха-ха! Здобути одну дію, виберіть один ефект. Взяти 5 карт, до кінця вашого ходу значення кожної вашої карти дорівнює 4, його не можна змінити. Кожен суперник скидає 2 карти. Я беру 5 карт. Раз, два, три, 4, 5.
В тебе в цю влізає?
Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9. У мене 9 карт.
Ага. Як ти використовувати будеш?
Зараз. І в мене 3 дії.
Твоя лампа не вибухне?
І в мене 3 дії.
Чому?
Знову в мене 3 дії, тому що я ще 3 бажання виконую.
І ще 5 карт давай.
Суперник скидає 2 карти.
Ні, давай 5 карт.
Суперник скидає 2 карти.
Ні, не хочу.
І в мене все ще 3 дії.
Скинув 2 карти.
Так.
І на що ти це робиш?
Добре. Ух, то в мене щось тут таке.
Давай ти не будеш мене вбивати. Просто от сам в себе вистрілиш і все.
Добре. У мене все ще 3 дії. І я тебе атакую.
Чим?
<laughs> Не знаю.
Ну.
Гра з блискавкою. Спочатку тобі летить одиничка. Тепер після бою, якщо розрядити катушки, задайте одне поранення кожному ворожому бійцеві, натомість задайте два поранення. Тобто мені в два поранення летить. Після бою, якщо ви програли, задайте одне поранення. Я не програв.
Ти програв.
В мене ще дві дії. В мене ще дві дії.
Ігор, ну я тебе вже морально переміг.
Фух.
Ти розумієш?
Розумію.
Здавайся.
Так. Давайте ми зробимо ось так. Атакую. Це моя друга дія.
Бий.
4.
Є.
У мене є ще одна дія. В мене є ще одна дія.
Що робиш?
Хочу тебе атакувати.
Не треба, в мене на захист немає.
Та є в тебе там захист.
Ну да.
Давайте атакую ще раз. 3 на 3. Так, розмістіть Джина на будь-якій незайнятій комірці, потім задайте одне поранення кожному суміжному бійцеві. Тобі одне поранення.
Ігоре.
Отакий суперхід в мене був. Дивіться, скільки я карт спалив. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість карт спалив. Заради цього ходу. Раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять карт лишилося. Так, зарядіть обидві котушки, здобудьте одну дію. Угу.
Б'ю.
Биєш. Ти хочеш мене вдарити. Захищаюсь. Я дарую вам смерть. Мені два летить. Раз, два. Спочатку мене після бою задайте одне поранення. А ти що обираєш? Береш одну карту і здобуваєш одну дію.
У мене ще три дії.
Як це три дії?
Ну, дві дії.
Як це дві дії?
Бо там одна дія і там одна дія я отримав. Раз одна дія.
Ні-ні, постривай. Ти зіграв карту, і ти з двох дій використав одну дію і повернув її.
Да. Отримав. І отримав, да.
Потім ти зіграв карту і повернув.
Да.
В тебе дві дії.
Да, дві.
<laughs>
Ще один маневр.
Добре. І ще одна у тебе залишилася дія.
Маневр.
<laughs>
Ходи.
Так.
Не йди до мене.
Чого?
Не хочу.
Чого? Маневр. Давайте маневр. Раз, два.
Нащо ти це робиш? В тебе дальній боєць.
І що?
Ну я тобі кажу.
І що? І я тебе роблю маневр.
<laughs> Ладно. Мені карту брати?
Чого?
Ну, ти ж мені робиш маневр.
<laughs> Я тебе вирішив обдурити. Я тебе вирішив обдурити.
А я...
Ти не зарядив, да, наприкінці ти мав зарядити, ти бачиш, неуважний, і це може призвести до твоєї поразки.
Маневр.
Так.
Ще один маневр.
Угу. Угу.
Ходи. Да, я трошки від тебе бігаю.
Так. Так а для чого ти від мене бігаєш?
Ну добре, йди до мене.
Маневр. Маневр. Ну, давайте. Раз, два, три. Ну і що там вже за тобою бігати? Давай тебе атакую. Слухаюся і корюся, мене на три. Вибухова хвиля після бою можете перемістити ворожого бійця максимум на дві комірки, можете розрядити котушки, також перемістити Теслу.
Не буду.
Ти мене перемістив. А я можу постривати. Після бою, якщо ви перемогли, можете...
А, ой.
Тобі одиничка полетіла, до речі ж.
Да.
Так, і я можу скинути дві карти, щоб здобути ще одну дію.
Ти тут стояв?
Да.
Ти сюди йдеш.
Сюди йду, да?
Да, ближче.
Тобто я можу скинути дві карти для того, щоб здобути одну дію.
Давай ти не будеш мене бити.
Як це? Я нічого не роблю.
Ну і добре.
Угу. На початку ходу мене б'є струмом.
І ти йдеш сюди.
Добре.
А давай ти от нічого робити не будеш. Я нічого робити не буду. От, і отак от політаєш ти біля мене.
Угу.
Давай.
Угу. Якби ж то.
Тесла б'є.
Тесла б'є.
Давай.
Тесла б'є. Та я оце думаю, чим Тесла мене може вдарити. З двома котушками. Чимось дуже.
Кажу одразу. Це не струм, це не сім.
Та хто ж його зна?
Ти мені довіряєш?
Ні, тому каверза.
Ну ти прикалуєшся.
О, змінний струм. Мені три летить.
Ну я полікуватися хотів.
Раз, два, три. А й там ти міг що?
Полікуватися.
Відновити, да, дві одиниці здоров'я. Ну, у нас 6 на 6.
Ну я полікуватися хотів, Ігор.
А зараз там сімка в мене летить, да?
Ну, звісно. Дай мені полікуватися. <laughs> Полікуватися.
Та ні, ну це щось мені не подобається. Це якщо трійка влетить в мене, то це буде не дуже добре.
Я кажу, полікуватися, дай, будь ласка. Ти прикалуєшся.
<laughs> Промінь смерті. О, сімка не полетіла. <laughs> Одиничка. Будюнь. <laughs>
Ти приколіст, я не можу. Ігоре, ти скільки їх хранив?
Ау.
Скільки? Часу?
Не знаю, багато. Добре, атакую.
Ну, це нормально.
Атакую тебе.
Такой.
Ти не захищаєшся?
Не знаю. Ладно.
Захищаєшся? Трійка. Бажаю більше бажань.
Відкрий карту.
Ну, що ти одразу прибрав?
Угу.
Так, ти скидаєш?
Я не буду.
Ні. Ваш суперник бере одну карту, я беру три. Раз, два, три.
Можна мені три, а тобі одну.
Так. З чим ми до тебе підемо в гості?
А може все? Це твоя одна дія залишилась?
В мене ще залишилася одна дія, да. Одна дія і надія. Так, ну добре.
О, почекай.
Я буду тебе атакувати. А, ти знайшов. А чого ж ти палишся?
Так ти і так не знаєш, що це за карта.
<laughs> Я знаю, що це за карта.
Бий, ти не знаєш, що це за карта. Це каверза.
Ти не захищаєшся?
Ні.
О-хо-хо-хо-хо, ну тримай, друже Бобер. По-перше, тобі летить 3.
Ну, три всього лиш.
Можете скинути дві карти, щоб завдати два поранення суміжному бійцеві.
Ну ти ж не будеш, да. Не будеш.
Буду!
Да, ну все добре, давай.
Буду! Так, постривай, постривай, постривай. Я скидаю дві карти.
Давай не треба.
Я скидаю дві карти.
Ну що це?
І два поранення тобі летить. Мені залишилося тільки одне поранення тобі завдати.
Ти мені виграти даси чи ні, Ігоре?
Ха-ха-ха-ху! Ю-ху-ху-ху! Я походив.
Ти мені виграти даси?
Я походив.
Іди звідси.
Перемістіть усіх бійців, що там, дай я прочитаю.
На дві комірки і зробити одну дію.
Да, добре.
Маневр.
Так, постривай, ти ж на початку мені мав завдати струмом поранення.
Я вже забув.
Ну давай, ти ж поспішаєш. Завдав мені поранення струмом одним, да.
Ну добре, п'ю. Дай мені полікувати.
Б'єш.
<laughs> Да.
Я відновлюю собі 4.
А я тобі 7.
Раз, два, три, чотири. А ти мені 7 впаяв. <laughs> Одиничка залишається 1 на 1. <laughs>
У мене ще одна дія.
Да, на жаль, да.
Прикол, да?
А на що ти це зробив?
В сенсі.
А, здобути ще одну дію.
Маневр.
Тоді зрозуміло.
У мене нуль карт, Ігор.
Да, я розумію, що не нуль карт.
Ходи.
<laughs> Один, один. Ого.
Дай вгадаю, в тебе ось така там одна, да? В тебе ось така одна там. Синя.
Мені здається, що ні. А може і да. Ні, три використані. Я використав тільки одну, а ті скидав.
Жаль.
Блін. Блін.
Ну, що робиш?
Я можу ризикнути зараз. Або пан, або пропав. Або пан, або пропав. Да, я ризикую.
Давай.
Я витрачаю одну карту, я скидаю одну карту для того, щоб невичерпну силу отримати.
Ігоре.
У мене три дії.
Ігоре.
Ти просив. Ти прям дуже просив.
Ти не можеш.
Три бажання. Я беру 5 карт. Раз, два, три, чотири, п'ять. У мене все ще три дії. Я.
Ігоре. Ігоре.
Маневр. Першу дію я роблю маневр.
Не надо.
Раз, два, три. Давайте я... В тебе дві ці. Давайте я...
У мене одна карта.
Та я зрозумів, що в тебе одна карта. Дайте мені... А, в тебе одна карта.
Одна?
Тоді я зможу тебе...
Ні. У мене не одна.
Точно одна?
Да.
А, ну да, в тебе одна. Ти брав одну карту. Тоді я виграв! Тоді я виграв!
Ну ні.
Так, дивись, я хочу зробити отаким чином. Давай так. Я тебе атакую.
Ну ти нормальний.
Не пробив, але ти не можеш використати свої ці штуки.
Ну ти нормальний. Хто так грає?
<laughs> Ти ніби й мене добити. <laughs> Це було просто епічно. <laughs> Оце каверза просто.
Хто так грає, Ігоре?
І летить в тебе, щось летить.
Ну що за...
Давай, давай щось в тебе полетить. Наприклад, ось так полетить в тебе трієчка. <laughs> Останньою дією.
Ти не міг зіграти спочатку вот эту?
Ого! Ого, так я помер би.
Да. Не міг?
Ого! Ого!
Гора з блискавкою. І стримана лють з блискавкою.
Гроза, не гора. Ну, а так би дивись, якби я зіграв так, ти б теж розрядив би, і ти помер би, і я помер би.
Ну, ти помер би, да, я б виграв.
Ми б обидва <laughs> померли.
Ні, ну, чесно, чесно, в мене був шанс виграти, якщо ти кинув би цю, бо в мене перший після бою. Я тебе вбиваю, і тільки, типу, ти вже помер, і я вже не помру, бо ти вже помер.
Да, ти б виграв би. Ти б тоді виграв би, абсолютно вірно.
Ну, а так, да.
Ти б виграв би, ми не разом би померли, а ти б виграв би тоді.
Да.
Але бачиш, я трошечки.
Що це таке?
Каверза! Каверза! Дивись, які в мене карти, які карти до мене приходили, що мені було тебе атакувати.
Хто так грає? Хто так грає?
<laughs> Ти просив три бажання, всі три бажання прийшли. Всі три бажання були реалізовані.
Хто так грає?
Всі три бажання. На початку два. Ти оцінив, як я скільки карт спалив <laughs> на першому interaction і, так сказати? Хух, дивіться, тут пум. Ні, отак от пум, і тут все черепочок такий п'ють. Ні, в тебе були потужні, да. В тебе були потужні карти. Ні, ну цю ти в мене всадив. Да.
У мене ж план був полікуватися, повернути там.
Да, я зрозумів, да. Да, але цю ти в мене всадив. Цю ти в мене всадив.
Ну і не допомогла.
Ну, як тобі сказати, в мене 8 життя стало і стало тільки одиничка. 7 життя виніс просто. Ну, хоча ладно, не 7. У мене було. Скільки в мене було? 4, да? 3 життя таким чином мені спалив. Ну, це було епічно, давай 5. Мені сподобалося, а тобі?
Угу.
Добре, на цьому будемо завершувати це відео. Якщо ви ще не поставили вподобайку цьому епічному бою, <laughs> то якраз час це зробити, підписатися на канал, якщо, не дай Боже, ви цього ще не зробили. Залишайте свої коментарі, ну і побачимося в наступних відео. Пока-пока!